Всім привіт! Дуже коротко хочу проанонсувати. Це відео про судове засідання, друге судове засідання. На жаль, про перше я не знав, тому лише з'явився на друге. Судове засідання, бувший працівник міліції, якого звільнили після публікації моїх матеріалів. Силочки будуть у відео. Це бувший працівник міліції, який скоїв Д Т П, він подав до суду, до Косівського районного суду і до Івано-Франківського. В Косівський він подав про оскарження протоколу, який був складений по результатам перевірки після публікації мого відео. А в Івано-Франківський суд він подав про нібито незаконне його звільнення, що він хоче поновитись на роботу в органах, в органах внутрішніх справ. Я викладаю цілий, ціле судове засідання, не буду його принципово різати. <clears throat> Кому не інтересно, не дивіться. Завтра буде слідуще судове засідання, на якому я також буду присутній і також опублікую відео. Ссылки про саме Д Т П будуть у відео. Пока.
Протокол, а також о, посадову особу в управлінні М В С Франківської області пана Віконського, який м, проводив висновок та перевірку по даному, по даних обставинах справи. Пан Віконський є? Нема. Пан Росоха є? Є. Є. Хто у нас ще є? сві- Ви хто будете?
Назар Олександрук, журналіст, помічник народного депутата Юрія Солов'я, був зразу після Д Т П, ну, зацікавлений в тому, щоб знати.
Ви хочете, щоб вас допитали як свідка?
Ну, якщо є в тому потреба суду, то можу роз-, Я в, під час самого Д Т П я не був, я був десь буквально за хвилини три-чотири, того що ще як була пожежна, був там на місці. Ну, якщо є в тому потреба, то можете допитати, я не проти.
Зрозуміло, е, зрозуміло. Е, Добре, значить, тоді почекайте в коридорі, ми вас будемо викликати, допитувати як свідка.
А як журналіст має право бути зараз?
Е, Ви розумієте, що, що якщо ми вас допитуємо як свідка, значить, ви повинні бути в коридорі, бо свідки не мають бути присутні.
Ні, я, я, я запитую. Все, все, все.
І ви, пан Мацьоцький, теж. Якщо ви хочете давати пояснення, то, будь ласка, виходьте в коридор.
Ваша честь, дивіться, я в принципі на розгляд суду, якщо моє свідчення необхідне, без проблем можу надати свідчення.
Значить, е, швидше всього, що необхідні, бо на ваші, е, пан Росоха у своїх поясненнях посилається на ваші покази. Так що, будь ласка, якщо ви хочете знімати, камеру включайте і виходьте, виходьте в коридор.
Якщо можна. Добре, дякую.
Так, пане Росоха, прошу, ставайте сюди. Скажіть прізвище, ім'я, по батькові.
Росоха Руслан Володимирович.
Як як Росоха Руслан Володимирович.
Росоха Руслан Володимирович.
Е, рік місячного народження.
двадцять п'яте нуль дев'яте тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого.
Де ви проживаєте, ким працюєте?
Село Старі Кути, Косівський район. Працюю дільничний інспектор міліції Косівського.
Суд, суд вас викликав для допиту в якості свідка і попереджає вас про кримінальну відповідальність, що вигадали праву, приводить вас тут до присяги. Будь ласка, підпишіться. Будь ласка. Ось тут і тут.
Вставайте сюди. Значить, згідно матеріалів протоколу про адмінправопорушення, ви чотирнадцятого нуль сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року склали протокол відносно Пророчука Олега Володимировича щодо порушення його правил дорожнього руху, передбачено статтею сто двадцять четвертою. Складали ви цей протокол?
Не сказав.
Ви не складали?
Це мене ще не сказав.
А Симонишин складав. Скажіть, будь ласка, вам щось з приводу цього Д Т П відомо?
Так, я був тоді, так, я був тоді на Д Т П.
Як працівнику ДАІ?
Я знаходився на посту, в ес ем те Кутах, на стаціонарному посту. По вказівці чергового Косівського району мене зняли з поста, щоб я виїхав на Д Т П, яке було в місті Косів по вулиці Незалежності. Приїхавши на дану подію, був, я бачив, що автомобіль Mercedes-Benz знаходився в електроопорі. Ну, вже на той час, коли я приїхав з Кутів, то вже не було ні водія. Ну, люди, людей було багато.
Скажіть, будь ласка, ви виїхали на місце події як працівник ДАІ по вказівці керівництва.
Так.
Чи ви були патрульні на той час?
Я був відповідальний по ВДАІ, по оформленню Д Т П і знаходився на посту.
Угу. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, коли ви виїхали на місце, ви побачили дорожню транспортну пригоду, так?
Так.
Побачили вину водія цього автомобіля?
Е, ні, я не бачив водія. Я прийшов на місце, там вже були працівники міліції. Я спитався, чи є потерпілі. Сказав, що потерпілих немає, що Д Т П оформляєш, план-схему оформляєш.
Угу. Ну, ви побачили порушення правил дорожнього руху?
Ну, порушення правил було, було, та, по факту було видно, тому що був гальмівний шлях і були електроопори збиті.
По факту. Тому що автомобіль в'їхав в опору. Так. Значить, скажіть, будь ласка, чи відомо вам на той час, хто був, хто керував цим автомобілем і хто був власником цього автомобіля?
Так, я знав, хто був власником цього автомобіля. На той час мені не було відомо, я зателефонував до керівництва, мені сказали, що керував транспортним засобом е, Пророчук, батько Олег Пророчук.
Батько керував, так.
Так, так мені було, так мені було сказано, що він вже його відвезли в лікарню на медичне освідчення, щоб я малював план, оформляв план схему, а вони вже малював посвідчення.
Скажіть, будь ласка, а е, ще які обставини були, ще хто казав, хто знаходився за кермом цього автомобіля?
Які були там присутні люди під час того, коли я малював план схему, казали, що не бачили, хто був за кермом. Казали, що знають, що автомобіль Олега Пророчука, але хто за кермом, ніхто не сказав. Казали, що вони не бачили просто, хто був за кермом на той час.
Скажіть, скажіть, будь ласка, ви Пророчука Олега е, на місці Д Т П бачили?
Ні, не бачив. Не бачив.
Його взагалі в автомобілі не було?
Я не бачив, не було автомобілю взагалі. Я приїхав, то вже пожарна була від'їхала.
Угу.
То є хвилин тридцять треба їхати з Кутів.
Е, скажіть, будь ласка, а чи вам щось відомо взагалі е, щодо керування цим транспортним засобом Пророчуком Олегом? Чи він попередньо ще вчиняв якусь автоварію? У матеріалах даного е, провадження є, що е, пан Пророчук ще вчинив наїзд е, на автомобіля, яке, на автомобіля, яким керував якийсь Макар. Вам щось з цього приводу відомо?
Та мені сказав Мацоцький Віталій про те, що ще одне було Д Т П на вулиці Річинова.
Угу.
Я якраз тоді намалював план схеми, я, я сказав, відповів йому, сказав, так, я обов'язково туди поїду, подивимося. Я спитався, позвонив до чергового, спитався, чи є якесь повідомлення про те, що на вулиці Ільчина якесь є Д Т П. Сказав мені черговий, що немає ніякого. Я поїхав туди, туди на місце події, об'їздив вулицю Ільчина два рази. Не, не бачу там ні тих автомобілів, як казав, білий Віто, не було нікого.
Ви встановлювали особу на ім'я Макар?
Ні, не встановлював. Так як не було повідомлення зареєстровано у Косівському Р В М В С, так тому я не встановлював.
Скажіть, будь ласка, е, от е, вас допитували та опитували по цьому факту також і ваше керівництво, працівники М В С Івано-Франківської області. Тут є ваше пояснення. От ви тут зазначаєте, що під час складання схеми до вас підійшов Мацьоцький і повідомив, що зазначений автомобіль по вулиці Ірчана в місті Косів вчинив ще одне Д Т П. І після складання схеми ви е, відправилися на вулицю Ірчана, прибувши на указану вулицю, пошкоджень ви не виявили. Опитаний Мацьоцький повідомив, що е, до нього на мобільний телефон зателефонував знайомий на ім'я Макар та повідомив, що по вулиці Ірчана в'їхав Мерседес Бенц сірого кольору та пошкодив задній лівий бік автомобіля і не зупинився, втік з місця Д Т П. Як казав К- Макар, за кермом автомобіля Мерседес-Бенц знаходився працівник Косівського Р В М В С Пророчук. Значить, взявши на допомогу товариша Олександрука Назарія, це цей, що тут сьогодні є, так? Ви виїхали на місце Д Т П. Що?
Ні, я, я з ним не їхав, я, я з ним не їхав.
Ну, ви тут написали, що взяли ви на допомогу свого товариша Олександрука Назарія і виїхали на місце Д Т П. Куди ви їхали і що ви встановлювали?
Я з ним не їхав, з Олександруком туди. Я, я на місце туди, я на місце їхав, виїжджав туди сам.
Ну, такі от пояснення ви тут дали по матеріалах.
Я об'їздив вулицю Ільчина, звідти з вулиці Ільчина позвонив на чергову.
Ви встановили цю особу Макара? Хто, хто, що ця особа?
Ні, не встановлював. Я не встановлював, не опитував. Тільки що по цій справі робив, тільки малював план схеми Д Т П, все. Ні, я ні до кого не, не опитував, не допитував, тому що робила це слідчо оперативна група, яка була на той час у Косівському Р В М В С.
Ви тут пишете, що про вказані події по телефону повідомив начальника Косівського Р В М В С для відповідного реагування. В подальшому він повернувся до райвідділу міліції, де намагався не на камеру встановити та розговорити свідків подій, які відмовлялися відрекомендуватися, але стверджував, що за кермом автомобіля знаходився працівник міліції, якого після удару відкинуло на заднє сидіння. Що ви з цього приводу можете пояснити?
Так я питався людей, чи, чи, чи хтось бачив дійсно, що був Олег за кермом.
Угу.
Сказали мені люди, що ні, вони не бачили, вони знають, що був, що машина його, що він на ній їздить і що це швидше всього він, але щоб хтось іменно бачив, що він вийшов з автомобіля, то ніхто це не міг сказати. Сказали, що він був на задньому сидінні автомобіля, за, не за кермом.
Угу.
Його бачили в автомобілі, але ззаді, на задньому сидінні. Але за кермом не бачив ніхто, щоб він іменно сидів за кермом в той час.
Скажіть, будь ласка, чому ваш колега скра- склав протокол про порушення правил дорожнього руху саме на Пророчука Олега, як так ви стверджуєте, що ніхто не бачив, м, пан Семенишин, а не на його батька?
Я не можу сказати, тому що я був відсторонений від даної справи, так у мене відбулося, ну, проводилися. Теж, теж велись, приїхали з Києва, провели перше слідство і за мене теж. І мене відсторонили від своєї справи. Я не розглядав їх.
Ну от ви, ви зазначаєте, що ви нічого не бачили, ви тільки бачили факт дорожньо-транспортної пригоди, не з- вам невідомо, хто знаходився за кермом і, і, і так далі. І, і яким чином складений протокол на Пророчука Олега Володимировича?
Напевно, встановлювалися факти якісь, опитувалися люди. Може, хтось і бачив, що Олег був за кермом на той час. Може, встановлювали інспекції.
Зрозуміло, зрозуміло. Е, чи є запитання пана Пророчука Олега до свідка? А ваше запитання немає.
Немає.
Ви можете бути вільні, а можете бути присутні. Покличте, будь ласка, мені Мацьоцького. Вставайте сюди, скажіть прізвище ім'я по батькові.
Мацьоцький Віталій Ігорович.
Як як?
Мацьоцький Віталій Ігорович.
Рік місячного народження.
двадцять восьме одинадцяте сімдесят восьме.
Де ви проживаєте, ким працюєте?
Місто Косів, провулок Зелений, три, квартира дванадцять, е, приватний підприємець та журналіст Української правової газети «Дорожній контроль».
Суд вас викликав до допиту в якості свідка і попереджає вас про кримінальну відповідальність, проводить вас до присяги, що ви говорили свою правду. Підпишіться, будь ласка, ось тут і тут. Скажіть, будь ласка, таке. В матеріалах е, протоколу про адміністративне правопорушення, а також перевірки, яка проводилась управлінням М В С Івано-Франківської області, встановлено, що ви були очевидцем дорожньо-транспортної пригоди, яка відбулася е, тридцятого нуль шостого по вулиці Незалежності.
Ну, очевидцем е, самої дорожньо-транспортної пригоди я не був.
Вам щось з цього приводу відомо?
Тобто, з самого початку мене повідомив е, один із водіїв, е, що е, працівник міліції на своєму власному автомобілі е, вдарив його по вулиці Ірчина, е, вдарив його бус, е, після чого він е, тобто, не зупинився і поїхав з місця дорожньо-транспортної пригоди. Е, Я зразу ж е, зателефонував е, помічнику народного депутата Олександруку, е, щоб ми двоє з двох кінців е, Міста спробували знайти цю, цей автомобіль, який фігурував у дорожньо-транспортній пригоді по вулиці Ірчина, щоб зупинити його і вже там викликати працівників міліції, тобто працівників ДАІ, щоб був даний факт оформлений. Зразу ж я виїхав, Олександрук виїхав з одного кінця міста, він поїхав по вулиці Ірчині, я поїхав центром і назустріч мені їхала швидка допомога по вулиці Незалежності. І проїхавши декілька метрів, я вже побачив, що цей автомобіль, який фігурував у дзвінку, він вже був в розбитому стані біля райвідділу міліції.
Скажіть, будь ласка, ви можете назвати прізвище, ім'я по батькові водія, як ви кажете, тут у матеріалах справи є на ім'я Макар?
Я знаю лише як Макар.
А ви можете надати суду інформацію щодо прізвища, ім'я по батькові? Можете встановити?
Дивіться, без проблем. Він є, в мене фігурує на відео, бо ми з ним записали його відеокоментар. Він представився, там фамілія, ім'я по батькові, тобто у відеоматеріалі, опублікованому у мене на каналі.
Скажіть, будь ласка, ви можете підтвердити, що за кермом цього автомобіля Mercedes-Benz був саме Пророчук Олег Володимирович?
Я не бачу цього факту. Тобто факту того, що перебував за кермом, тобто мені повідомив сам водій Макар, що за кермом був Пророчук, і коли ми, ну, коли я спочатку вже зупинився, і тобто я не поїхав вже на то Д Т П, що сталося вперше, коли вже побачив, що цей Мерседес збив дві електроопори, я залишився там на місці. І свідки, які на місці були, вони всі говорили, навіть працівник, один із працівників міліції, вони підтвердили, там було дуже багато міліції, бо це безпосередньо біля райвідділу сталося, що за рулем був працівник міліції.
Ви розумієте, судом допитано ряд працівників міліції, і жодний із них не сказав, що за кермом був саме Пророчук Олег Володимирович.
Дивіться, ну, в мене, в мене є навіть на відео зафіксовано також.
Ви розумієте, жодна, жодна особа судов, тут у судовому засіданні не пояснила, що за кермом був саме Пророчук Олег.
Я, я зрозумів. Ну, я, ну, це стабільна практика, коли правоохоронці прикривають своїх колег, але в мене є на відеокамеру зафіксовано, коли один з правоохоронців, коли я йому запитав, ким працює даний, ну, даний водій, він відповів, що він є дільничним.
Ви можете назвати прізвище цього працівника міліції?
Він е, є в мене на відео, тобто його можна буде опізнати, якщо необхідно суду, я можу на завтра, ну, звання, посаду, де він.
Зрозуміло. Добре, і ще скажіть таке, коли ви прибули на місце Д Т П цього, ви знімали це на відео, так?
Так.
Ви бачили на місці Д Т П саме Пророчука Олега Володимировича?
Дивіться, на місце Д Т П, я, коли я вже виїхав, швидка, яка вже доставляла Пророчука, я з нею розминувся по вулиці Незалежності приблизно біля будинку номер сорок два. Тобто теоретично я не міг бачити, бо він знаходився у швидкій.
У швидкій знаходився.
Швидка їхала, ми, ми відзняли з камери спостереження, тобто в цей проміжок часу по місту Косову Швидка виїжджала тільки один раз, і очевидці, ті, з якими ми спілкувалися безпосередньо на місці дорожньо-транспортної пригоди, вони вказали, що швидка приїжджала тільки один, і ми перевірили по камерах спостереження, швидка виїжджала на місце тільки одна. І забрали вони тільки одного потерпілого.
По матеріалах справи, по матеріалах справи оглядався у Косівській Ц Р Л не тільки Пророчук Олег Володимирович, а ще й його батько.
Так, в мене на відео фігурує також, ми, ми відзняли, ми поїхали в Ц Р Л, ми відзняли журнал, нам надав лікар дежурний змогу відзняти журнал. Там був запис Пророчука, потім через сорок хвилин теж Пророчук, але ну, інакші ініціали, через сорок хвилин. Після, через добу в цьому журналі, це у нас теж зафіксовано на наших відеоматеріалах, пройшли виправлення в цьому журналі прийому потерпілих, і другий Пророчук уже так якби поступив на тридцять хвилин скоріше. Тобто вже був проміжок часу не сорок хвилин між поступленнями, а десять.
Добре, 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 скажіть, будь ласка, з ваших відеоматеріалів можна зрозуміти, що єдиним очевидцем попередньої події був водій Макар, так?
По тому Д Т П, що, ну, що в, сталося на вулиці Ірчана, Макар був безпосередньо водієм.
Скажіть, будь ласка, от коли ви спілкувалися, кажете, бо ви прибули на це місце Д Т П, чи вас повідомив Макар, чи ви просто своєї власної ініціативи приїхали на це?
Дивіться, він мене повідомив, що його, ну, що його вдарив автомобіль, я поїхав так би шукати. Тобто він мені сказав, так, він сказав, який автомобіль і хто був за кермом.
А він сказав, хто був за кермом?
Тобто сказав номерний знак автомобіля, сказав, ну, як виглядає автомобіль, Mercedes-Benz в каравані сірого кольору, і що за кермом був такий. Ми просто, ну, і,
Він е, пана Пророчука знає?
ну, він так мені сказав на камеру, це все є зафіксовано, що, що знає.
Е,
Знає, що він працівник міліції.
Справа в тому, що ні е, працівники якісь пожежної охорони ми допитували, е, ні по матеріалах справи не видно жодну е, особу, яка е, прийшла перша на місце події.
Дивіться, по цьому факту можу пояснити. В принципі, я давав фамілію, ім'я, ініціали, адресу проживання двох свідків, які безпосередньо були, ну, які згідні дати свідчення в суді, які безпосередньо, один з них приймав участь, витягував пана Пророчука, витягував з його автомобіля, другий стояв збоку, пробував фільмувати це на камеру, у нього там уривками вийшло, тобто якість там, ну, нічна зйомка не дуже видно, але він теж безпосередньо бачив сам момент аварії, бо він їхав, виїжджав з місця роботи, тобто десь метрів тридцяти був від місця аварії. І безпосередньо бачив саму аварію і безпосередньо він зразу ж під'їхав і бачив, хто знаходився в автомобілі.
Добре, добре, і ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, е, тобто ви суду можете встановити прізвище, ім'я по батькові особи на ім'я Макар, який керував попередньо е, транспортним засобом, де було зіткнення із Мерседесом Бенц.
Так, дивіться, можна переглянути мій матеріал, е, е, буквально зайти на канал, там.
Можете вставати. Ваш матеріал є у засобах масової інформації.
Так, без проблем там є, він виставляється.
Але е, ще, і ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, ви раніше мали якісь неприязні стосунки із Пророчуком Олегом Володимировичем?
Ні.
Мали якісь конфлікти? Тобто ваша причина виїзду е, на це Д Т П була...
Перша причина виїзду — це е, Д Т П по вулиці Ірчина. Д Т П, яке вже сталося безпосередньо на е, Незалежності, це вже я побачив по, по факту під'їзду іменно до місця першого Д Т П.
Зрозуміло. Зрозуміло. Добре, чи є запитання у Пророчука до пана Мацьоцького і його представника? Немає? Е, можете бути присутні, покличте мені Олександра. Вставайте сюди. Скажіть, будь ласка, прізвище своє по батькові.
Александрук через А. Назар Володимирович.
Е, де ви проживаєте, ким працюєте, рік місяць народження?
Мі- Місто Косів, приватний підприємець, за сумісництвом помічник консультант народного депутата Ігоря Сімона.
Суд вас викликав до допиту в якості свідка, попереджає вас про кримінальну відповідальність, що ви несу правду і приводить вас до присяги. Підпишіться ось тут і тут. Вставайте сюди. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви Пророчука Олега Володимировича?
Ну, візуально знайомий.
Чи не в родинних стосунках ви з ним?
Ні.
Не в родинних стосунках. Скажіть, будь ласка, чи вам щось відомо з приводу дорожньо-транспортної пригоди, яка була тридцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року, двадцять один тридцять хвилин?
Відомо, зателефонував до мене е, Віталій Мацьоцький, що сталося Д Т П по вулиці Ірчана, десь з того боку, е, ну, від, від Водограю. Він орієнтується приблизно, де я живе, і каже, що йому зателефонував водій е, цього автомобіля, е, що сталося Д Т П, що він чітко бачив е, автомобіль, яке сталося, приблизно розказав мені про цей автомобіль і каже, поїдь цією вулицею Ірчана, я буду їхати з цього боку. Вже коли я під'їхав там, уже побачив е, водія, е, який є, перетелефонував до мене Віталій, який сказав, що вже ця машина е, є на місці. Я десь на хвилину, певно, хвилину пізніше за нього під'їхав вже до місця тут, де сталося Д Т П, ну, метрів двадцять від райвідділу Косівської міліції. Вже на місці, коли е, під'їхали, ще була пожежна швидка, вже десь, я думаю, так, що за хвилину до мого приїзду від'їхала, було так доволі велика кількість людей на цьому місці Д Т П. Ну, розказувати далі, чи були якісь запитання?
Е, ні, ні. Е, скажіть, будь ласка, одне таке. Е, коли ви приїхали на місце, ви приїхали швидше, чи Мацьоцький, чи пізніше?
Ні, пізніше.
Пізніше, зрозуміло.
Е, скажіть, будь ласка, як ви приїхали на місце, що ви бачили? Бачили, хто сидів за кермом? Не бачили.
Ні, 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 ні. Е, вже на, на той момент пошкоджений автомобіль, так.
Бачили тільки ав- пошкоджений автомобіль. В автомобілі цьому хтось знаходився?
Ні.
Ніхто не знаходився.
Жодної людини.
Скажіть, будь ласка, чого, на вашу думку, о, ви зрозуміли, що цим автомобілем керував саме працівник міліції Пророчук Олег?
Ну, було декілька осіб, е, які на це вказували.
Ви можете назвати прізвище цих осіб?
Е, ну, зараз, е, чесно, не можу, того, що було пізно і так, ну, це в Косові всіх по прізвищу е, стовідсотково не можна вказати. І тим більше є багато людей, які дотепер не вірять, ну, в нашу правоохоронну систему, і я без їхньої згоди не можу сказати. Є один е, працівник, який працює в магазині «Наш край», я його знаю, грузчиком, який так, е, я підходжу до нього неоднократно, він каже, от прийшла зміна в державі, все, все рівно я не вірю, я не хочу проблем у себе на подвір'ї.
Е, с- Скажіть, будь ласка, ну добре, це не стосується справи.
І я казати
Скажіть, будь ласка, таке. Чи ви можете ко- комусь когось вказати суду прізвище, ім'я по батькові особи, яка бачила, що саме Пророчук Олег Володимирович знаходився за кермом?
Ні.
Не можете. Самі ви також цього не бачите.
Ні.
Скажіть, будь ласка, е, ви оглядали цей автомобіль е, Пророчука Олега, який належить йому на право власності?
Ну, ззовні підходив до автомобіля, дивився на автомобіль, там було багато людей з Віталієм.
Скажіть, будь ласка, чи ви бачили там якісь речі, які належали би працівникові міліції?
Штани. Були штани, це ми чітко, це є відео в інтернеті, ми через, ну, відеокамеру Віталій направляв, я тримав світло, було чітко видно штани працівника міліції.
Скажіть, будь ласка, як ви кажете, що ви зі слів людей, які були присутні, зрозуміли, що за кермом був пан Пророчук. А скажіть, будь ласка, а чи люди не говорили, що був за кермом інший чоловік, батько?
Ні, ні, ні. Цього...
Чи взагалі він появлявся на цьому місці Д Т П? Чи взагалі хтось його бачив?
Ну, е, я вам можу чітко заявити, що люди впевнено заявляли, не то, що в них були якісь розбіжності, що було двоє, це був сильний удар, що вони витягали. Це навіть є у Віталія, оце є зазнято, думаю, що якщо би суду було цікаво,
Ви розумієте, як у відеоматеріалах, так по поясненнях усіх, кого ми допитали, жоден, жоден ніхто не сказав, що був очевидцем, що бачив, хто був за рулем.
е, ну, я, я можу з вами, ну, звернутися до вас, поспілкуватися. За, за...
Ви не маєте права звертатися, ви тільки надаєте пояснення суду.
Ні, ну, ну, щоб я...
Ви як свідок.
Є, є, щоб, щоб пояснити свою точку зору, ми приїхали, наприклад, на швидку, я думаю, що суду було би цікаво з'ясувати, чому у журналі були внесені зміни. Зміни такого плану, що просто було виправлено, ну я не знаю, чи так можна відкрито спілкуватися з судом, що якщо би я так виправив у другому класі, мій вчитель каже,
Добре, суд перевірить цей факт. Е, Скажіть ще таке, е, ви е, не перебуваєте в неприязних відносинах з Пророчуком Олегом Володимировичем?
ні, ну, я з ним не був, ну, можливо, зараз так, того, що він розуміє, що я відстоюю то, що це, але до того, ні.
Чи ви не наговорюєте на нього?
Ну, ну, як, яка моя зацікавленість наговорювати на, ну, немає ніякої суперечності між.
Е, Скажіть, будь ласка, е, ще таку інформацію. А чи хтось із присутніх, чи чули ви, що хтось говорив, е, чи був пан Пророчук Олег на місці, чи він був у тверезому стані, чи в нетверезому? На вашу, ви водій?
Так.
Ви водій. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, Яким чином можна було вчинити таке Д Т П? Тобто треба бути в нетверезому стані, чи треба бути бу- був у стані якомусь е, іншому?
Ну, це, е, Марія Іванівна, я, я можу е, сказати інакшу ситуацію. Е, то, що я в я думаю, що, що це було перевищення швидкості, так само я, ну, моя думка є, що перевищення швидкості так само, можливо, е, перевищення вмісту алкоголю.
Чи то було перевищення швидкості, чи, чи що привело до причини такого Д Т П?
Я можу сказати, думаю, начальник міліції готовий це підтвердити, що я не пам'ятаю, який це день, чи це вівторок, чи середа, е, неодноразово люди зверталися, що даний водій до цього е, порушував правила дорожнього руху, швидкісний режим, неодноразово, як це, ну я не знаю, як це фахово сказати, з пробуксовками їздив по місту, і це, це зверталися до нього в райвідділ нецензуру косів.
Добре, добре. Скажіть, будь ласка, ще одне запитання. Вас допитували працівники е, внутрішньої безпеки Франківської області?
Так, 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 допитував.
Ви такі самі пояснення їм надавали в судовому засіданні?
Так, ну, можливо, якісь запитання були інакшого змісту, як у вас, але приблизно такі самі пояснення були.
Добре, добре, зрозуміло. Чи є запитання у пана Пророчука чи прошу.
Зрозуміло. Е, Скажіть, будь ласка, а е, ви особисто знайомі із е, тією людиною, яка повідомила пану Мацьоцькому про те, що е, у ньому відбулося зіткнення по вулиці Ірчана?
Ну, приблизно в таких самих відносинах, як і з паном Пророчуком, просто візуально знайомий. Він з Косова, я з Косова, ну, щоб е, ну, такі с- о- одинакові стосунки такі самих з Пророчуком. Я візуально знаю його і візуально знаю його. Ні в нього немає номеру телефону мого. І, ну, е, я так десь приблизно знаю, що його звати Олег, а того навіть, ну, впевнено не можу сказати, як його звати.
Тобто ви його не знаєте.
Ні, ні.
І ще питання, а ви е, того чоловіка, який от відбулося зіткнення на Ірчана, е, ви бачили його автомобіль?
Так.
Бачили.
Так, бачу. Ну, я про перед тим, як е, приїхав сюди на місце Д Т П, я е, ну, дві секунди поспілкувався десь з ним, запитався, чи у нього все нормально, я сказав, що він чекав на зв'язок.
Е, поки що. Якщо ви бачили автомобіль, ви бачили механічні пошкодження транспортного засобу?
Так, так.
Було сліди зіткнення?
Е, було про, продерто по боку цілому з лівої сторони цей автомобіль, Віто, здається, Мерседес, і збоку лежали рештки автомобіля. Ну, я цікавлюся автомобілями, знаю, був задній фонарь, от якраз лівий, потім працівникам воно вказалося від, від цього Мерседеса.
Цього Мерседеса. Тобто сліди е, зіткнення були.
Так. Так, так.
Е, Добре, скажіть, будь ласка, а ви повідомляли про, про це працівникам ДАІ? Е, Ви виїжджали е, з ким? З ким з працівників міліції ви виїжджали?
Е, Туди на місце, туди на місце не виїжджали, тому що ми після того поїхали, були в, на швидку, здається. То зразу Віталій телеф...
Хтось із працівників міліції зафіксував той факт, що є рештки автомобіля, які могли би належати.
І, Віталій телефонував з, з того місця, вже пізніше, як ми приїжджали, з того місця телефонував до начальника міліції, ну і казав йому, Тимонюку Мирославу Петровичу, що до того, як зупинився цей автомобіль в опори біля райвідділу, що тут є зачіплено, і сам е, е,
Добре, добре, сідайте, сідайте. У мене є запитання до Олега Володимировича. Олег Володимирович, ви послухали пояснення свідків, яких ми допитали в судовому засіданні і сьогодні, і попередньо. Ви не хочете змінити свою думку?
Ні, ваша честь, я не давав вже пояснень по даному приводу.
Ви, ви по даному, по даний час настоїте про те, що ви за кермом цього автомобіля не знаходились і це Д Т П не, не вчиняли.
Так точно, ваша честь. З причини Д Т П моїм батьком. Ну, я там не давав пояснень по даному факту.
Зрозуміло. Зрозуміло. І ви не хочете змінити свою думку.
Ні, ваша честь.
Я зрозуміла. Е, добре, добре, сідайте. Значить, е, в такому випадку суд оголошую перерву до завтра, до е, одинадцятої години, в зв'язку із викликом судове засідання і встановленням е, особи, е, який керував попереднім транспортним засобом на прізвище на ім'я Макар. Значить, ми цю особу встановимо і завтра викличемо її в судове засідання. На завтра на одинадцяту годину, будь ласка, на судове засідання, пане Пророчук Олег Володимирович, явка обов'язкова. Зрозуміло? Бо ми будемо закінчувати розгляд справи.